З дівчиною півроку, працює флористом. Добре. Пише мені. Виклала в інст відео, мені подобається. Але ти ще скажи, як тобі, бо я нічого такого не бачу в відео. На відео її робота. Чувак звідти дарує їй квіти і кульки. Знята типу для реклами. Відповів, що мені не сподобалось, бо так і є. Вона відповіла. Тобі мало що подобається. Як це розуміти? Відео то другорядне, але її відповідь дивна. Це типу мені похуй, що тобі не подобається. Чи я не так зрозумів? Дай пораду. Ну, якщо я вірно тебе зрозумів, тобто у дівчини є бізнес, і для того, щоб у них було більше продажів, вони просто зняли, а, скажи мені, я скажу, ну, відео, забув слово як українською, коротше, зняли відос постановочний. Постановочне відео вони зняли. Нормально ли це, щоб збільшити продажі? Нормально. Чому вона сказала, тобі нічого не подобається? Тому що вона не могла не зрозуміти, що ти пишеш, що тобі не подобається із-за ревнощів. Тобто, ти ж розумієш, що ти такий, я заревнував, і тому я таке написав. А їй могло знати, що просто вони хуйово зняли. І типа, блядь, просто е, не буде, коротше, ніхто у них додатково купувати там квіти. Розумієш, в цьому справа? Тому я думаю, що так воно все і було. Ти пишеш, тому що ти такий, блядь, інший чувак, їй дарує квіти, так, я розумію, що це, це все відбувається просто, щоб збільшити продажі, але мені не подобається. Я ж тут ревную, ну як так? А вона цього не зрозуміла. Дай пораду. Слухай, мені, ну, порада така. Треба нормально спілкуватись і більш розгорнуто казати свої думки. І казати їй, слухай, знято круто, але те, що інший хлопець дарує тобі квіти, мені не подобається. Я розумію, що це робиться просто для того, щоб була постанова, але ти могла б мені запропонувати знятись у такому відосі. Я б тобі подарував квіти і взагалі було б все добре. І послухав би, що б вона тобі сказала. Чому вона тобі не запропонувала? Наскільки це проблема чи ні.